Привіт-привіт! Я тут сиджу, трясу пляшечкою і думаю, а чого це я не знімаю процес? Бо в мене тут нові пригоди мого волосся. Зараз весна. І хочеться чогось нового, свіжого. Цей колір волосся вже набрид. Мій е, рідний колір волосся світліший, ніж це. Тому я вирішила, я хочу бути знову білявкою. І цей раз я вирішила почати зі змивки фарби для волосся. І я купила оцю. Це єдина, яку я знайшла тут в Норвегії. Доступну зараз. І, на жаль, вона виявилася від Revolution. А я зазвичай не користуюся Revolution через, через великий ряд причин. Але вибору нема, тому
Brian's Blank Canvas.
чого б не дивитися, як перукар реагує на фейли з відбілювачем, поки,
On Amazon. Not real. Not real. Um,
I think it will be very easy to get the green out because they're blonde underneath, so also underneath, but like blue and go for red.
поки я наношу змивку фарби. Я вдяглуся, вдяглуся, вдягнулася в старі, в старий одяг, який я буду здавати на переробку.
And then the next thing is to tackle these
І спочатку там написано прогріти волосся феном, і потім наносити цю штуку, замотати
green to platinum blonde.
Be more difficult because it's really dark.
голову і прогріти феном, і гріти періодично на годину.
So you will have a really long platinum blonde length. So I would suggest that you will have to bleach it more than once, so two times.
Я поставлю вас тут. Хвилююся я.
Then if you are happy with the regrowth that is the same color.
Хвилююся я, хвилююся я. В цій змивці немає, написано, що немає відбілювача, тому, я думаю, можна наносити на корені.
I know my hair, my hair
Oh my God!
Stuck to their hair. I don't know why.
Okay, what do you want me to buy you?
Воно так смердить.
And we're just we're just taking the product and just working it in, you know.
Воно пахло дуже добре, поки я не змішала його.
And we kind of do a little section in between. Mm-hmm. Okay. Let me know if there's this itch and then can hold, okay?
Що можу сказати? Я витратила майже Півтори години свого часу, <clears throat> бо треба було тримати на волосі це годину, потім п'ять хвилин змивати, потім наносити половину засобу і потім знову п'ять хвилин знімати, змивати, потім наносити наступний засіб і знову через п'ять хвилин знімати, змивати. Для того, щоб моє волосся, я не знаю, я не бачу, щоб воно змінилося навіть на малий відсоток. Тому так, <clears throat> не рекомендую. Взагалі не рекомендую. Я поки не знаю, продовжу, чи я сьогодні. Можливо, краще я почну освітлювати завтра. Але не знаю. Можливо, якісь маленькі зміни я бачу, але я довгий час фарбувалася темним, але це навіть не перманентна фарба. Не знаю. Сказати, що мені страшно, чи нічого не сказати, але дивіться, у мене розробка. Я промотала <laughs> скотч. Для того, щоб дивитися сюди і бачити задню частину волосся. Я використовую ось такий освітлювач двадцять п'ять волум оксидант. Ось такий засіб для кріплення волосся перед освітленням. Його треба за дві-три хвилини нанести на волосся. Добре, трошки все ж таки освітлилося волосся, але змилася трошки фарба. І це спало все одно. Не знаю, не те, щоб я могла це рекомендувати.
Save America.
Я думала, я знімала, я не зняла, я освітлила нижню частину волосся.
And what exactly were you planning on saving
Блін, як, як це знімати? От, вийшло непогано, я потім покажу, бо зараз, поки я буду наносити на цю половину, я тримаю там маску.
The vaults were nothing more than a hole in the ground for rich folks to hide in while the rest of the world burned.
Повернулася, значить, прибирати, поки чекаю ще десять хвилин. Побачила це і зрозуміла, що я забула нанести це на волосся. Я нанесла тільки на одну задню частину.
Результат цього освітлення не дуже. Але в мене в планах ще освітлити коріння і темні плями. Але більше не наносити на кончики, бо, бо трошки, трошки відламується. Я думаю, волосся, і я забула,
Are we fine?
Will Psycho finally get a woman?
що я не знімала.
Yeah, his title, man, showing me.
Я зараз закінчу і вже, мабуть, завтра буду розповідати, що я там робила з
Hello? What's your title? Showing you how to risk. Yeah, well,
You don't even
волоссям. Ну,
we'll
know how.
сьогодні пізніше покажу результати, я, мабуть, просто ще змию це і зроблю ще одну маску.
see about that. Dude, I, I forgot just how pretty our town looks. C J, look at all this hand C J handiwork right here. We got a little, we got a little picnic
I don't want to look at another fence ever, to be honest.
Бо трошки попалила я волосся, довелося зістригти.
area. Look at this. C J built every single one of these fences. You built all these damn fences. So many fences.
Ну, нічого.
Are you actually storing this?
Never again.
Oh, yeah.
Я, звичайно, покажу, коли це вже буде сухим. І завтра. Сьогодні олійка. Але ще м- тонер трошки вимиється і кольор буде теплішим, а мені прям дуже подобається. Довелося відстригти волосся. І тут ще трошечки воно не в дуже гарному стані на кінчиках, але хто це знову білявка? Привіт-привіт! Ну, що я можу сказати? Я ем, знімала вже відео в Instagram, все фоткалася, виклала фотки і зрозуміла, що я забула взагалі результат показати. Ем, це я з майбутнього. Я зараз редагую відео, і я зрозуміла, що я забула показати останній засіб, який я використовувала. Це був ось цей тонер. Бо мені не сподобалося, що волосся занадто такого сріблястого кольору. Я хотіла більше на теплу сторону, тому я використала цей. І як ви можете бачити, вже пройшло, здається, місяць. Менше навіть, ніж місяць, мені здається. І в мене вже відросло волосся. Так, все. Це все, що я хотіла сказати. Ми з Віолетою, точніше, Віолета мені відстригла багато волосся, бо воно було прям не врятувати. Але результат, ну подивіться, я думала, це буде прям, ну, fail-fail, але я задоволена. Прям, ну, бути білявкою, прям макіяж зробила сьогодні. Мені дуже подобається, що якимось чином вийшов такий перехід.
Що я все ж вирішила пофарбувати коріння, так? І тепер моє буде відростати, а воно таке ж світле. То, ну, має бути гарно. Блін, мені прям, ну, я прям... Тож так, дякую, дякую, що ви подивилися подорож мене е, з моїм волоссям, яке я знову вбила, але, ну, це волосся тут, воно, в принципі, нормально. Кінчики ще отут ще не дуже, я відстригла десь отак от волосся, бо воно було мертве, воно прям тягнулося, але, ну, ну, я вважаю, воно того було варте. Тепер я точно не буду чіпати волосся. Все. Для... Якщо мені захочеться знову темне волосся, то, як ми пам'ятаємо, в мене дуже багато перук з темним волоссям, які виглядають досить натурально. Тож, ще раз дякую, що подивилися відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і побачимося в наступному відео. Па-па! Бережіть себе!